Розпочинаємо процедуру завантаження.
Під час баталій винищувачі відіграють важливу роль, адже контролюючи повітряний простір, ти отримуєш значну перевагу. Але що робити, якщо це космічна битва? Одразу після цих слів уявляєш собі перестрілку масивних футуристичних кораблів, які на вражаючих дистанціях проводять залпи із раніше небачених гармат, або цілу флотилію, які своїми лазерними пострілами створюють цілу стіну із світла. Як ви розумієте, в цих думках зазвичай немає місця малим винищувачам, але будь-який хіагарянський оператор зможе вас запевнити у зворотньому. Завдяки Кіту Джет буде проведено короткий огляд хіагарянського перехоплювача ери Х В два, адже ви знаходитесь на станції HOBUNENCY. Користуючись моментом, хочу подякувати за підтримку. Лайк, підписка, комент – це саме те, щоб розворушити алгоритми. Навіть незначний коментар у декілька слів впливає на просування відео, а чим нас буде більше, тим завзятіше буде мотивація створювати новий контент. Розпочати процедуру ознайомлення. Космічний винищувач – це майстер-клас компромісів та оптимізації, створений з урахуванням вимог швидкості та практичності, захисту та знарядь ураження. І наш сьогоднішній гість, Blade Mk тридцять один, цілком і повністю вписується в ці рамки. Річ в тім, що дана конструкція передбачається для використання не тільки в космічному вакуумі, а й в атмосферному просторі планети. Так вже вийшло, що технології тієї ери скоріш були не чимось новим, а по факту перевідкритим, добре забутим. І Лезо не є винятком із цього правила. За основу було взято пустельний ганшип коаліції, а використовуючи технологію, яку приховували галсіани, вдалося вдосконалити реактивні рушії. Після чого почали проектувати оптимальну конструкцію нового апарату. Його корпус складається з декількох шарів, фюзеляж захищає нутрощі від радіації, високих температур та створює первинний захист проти космічного пилу. Складається він із комбінуванням вуглецевих смоляних композитів із сіткою рекомбінованого суперпровідника, поверх якого все покривають тугоплавким легованим сплавом молібдену. Сам каркас складається із перевідкритого титанового сплаву, який відомий своїм високим співвідношенням міцності до ваги. Незважаючи на те, що його цільове використання є у космосі, він не обмежується ним. Апарат наділений аеродинамічною формою. Кожний вигин, кожний кут, кожна поверхня ретельно розроблені, щоб мінімізувати опір і на високих швидкостях створювати підйомну силу. Після чого й народився дизайн леза. сімнадцять метрів довжину, зубоподібна форма із кабіною в центрі, прикритою броньованими розсіювачами по боках. Ззаді були розміщені два космічних реактивних рушія, на самому корпусі до десятка маневрових форсунок.
Кабіна розміщувалась попереду малої гравітаційної пластини, що зменшує перенавантаження на пілота. Сама ж пластина здатна підтримувати винищувач у стані спокою відносно інших космічних кораблів. Також завдяки підключеній сітці суперпровідників створювалось первинне відштовхуюче поле, що не дозволяло космічному пилу пошкодити фюзеляж винищувача, коли той розсікав галактичний простір. І у випадку потрапляння в густу туманність дає шанс розвернутись та вилетіти з неї. Згадуючи про швидкість, в хіагарянському небі він пролітає триста двадцять п'ять метрів на секунду, а після ряду покращень може досягнути позначки у чотириста вісімдесят. Що стосується озброєння, то була присутня кінетична гармата, яка розміщувалась по центру вздовж дна фюзеляжу. Завдяки ній він здатний з великою швидкістю та точністю вражати ворожі борти, створюючи при цьому особливу небезпеку бомбардувальникам та розвідникам. Ескадрилля перехоплювачів Хіагарян складається з п'яти одиниць, а завдяки своїй швидкості і маневреності вони навіть здатні тривалий час надокучати капітальним кораблям, які без ескорту чи зенітного прикриття будуть отримувати точкові, але болючі ураження по основним вузлам. Якщо брати із тактичної точки зору, то ворог, який не має високотрекінгового чи швидкострільного озброєння або не проводить контрзаходи, приречений бути розгромленим. Навіть десяток таких ескадрилій може з легкістю розтрощити якогось тяжа із фрегатами, які будуть його супроводжувати. Також саме завдяки винищувачам можна провести стрімкий рейд на ресурсні станції, збирачів чи депо, виснажуючи при цьому економічні можливості супротивника. А ще краще укомплектувати ними авіаносець чи крейсер, після чого провести гіперпросторову атаку. Поки основні ворожі сили зайняті іншою метою, швидке розгортання винищувачів здатне нанести нищівного удару головній цілі, після чого у такий самий спосіб на борту авіаносця відступити, уникнувши зустрічі із ворожим підкріпленням. Якщо ж взяти з історичної точки зору, то він не схожий на винищувача ери вигнання, так як тоді був період глибокої космічної експансії. Це трактувалось тим, що бойові дії в межах планетарної атмосфери не проводились. Незважаючи на те, що ем ка тридцять один є першою серійною моделлю ери Х В два, він мав декілька попередників, таких як ем ка шістнадцять та ем ка двадцять два, допрацювання яких й породило тридцять першого. А після перемоги над вейграми конструкцію було покращено, після чого базовою моделлю став Blade ем ка двадцять три. Ну а на цьому поки що все. З вас лайк, підписка, комент, а з нас наступний випуск. Дякую за увагу і до зустрічі у наступному відео.
Taking a hit. Locked on me. Group one. Group three. Strike group receiving fire. Understood.
Interceptor squadron complete.
Group one copy. Standing by. Group one standing by.